Так, всього членів комісії два, шість, сім, ні?
Шість. А, всього сім, так.
Не? Все, сім, присутні шість.
Присутні запрошені.
Е, Юля кажіть прізвище.
Погоджено.
Отже.
Людмила, так?
Так, ну можете мене почати. Я тут.
А, ну так, точно. Так. Все. Починай.
Потрібно внести зміни в межах.
Перепрошую, голова ради, будь ласка, починає.
А, вибачте.
Якщо готові, тоді
Потрібно внести зміни до бюджету в межах одного головного розпорядника, а саме для виготовлення документації по об'єкту. І просимо зменшити призначення з одної програми класифікації на другу шістдесят дві тисячі нам треба.
Давайте простими словами попробуєте пояснити.
Більше Це потрібно для виготовлення документації культурна спадщина, так казати, для проведення ремонту Берегівського Т Ц К.
Або я розкажу. У нас передбачено чотириста п'ятдесят тисяч по програмі для поточного ремонту нашого військкомату, але оскільки ця будівля є пам'яткою архітектури, то для того, щоб ми отримали на неї дозвіл на початок робіт, нам потрібно зробити охоронний паспорт. І цей охоронний паспорт коштує шістдесят дві тисячі. Поки ми не проплатимо, не зробимо той паспорт, ми не отримаємо дозвіл на виконання робіт. От така.
Знімаєте з заходів та роботи з мобілізаційної підготовки місцевого значення, так?
Але ми потім туди вернемо. Просто нам треба в межах, бюджетна комісія може зробити зміни тільки в межах одного К П П.
Без сесії. Добре. Є ще запитання, пропозиції до доповідача?
Нема.
Тоді ставимо на голосування, так?
Я за.
Товт, Маргітич, Барта, Бак, Гей,
За.
За.
Іванюк за, Бучинський.
Погоджено. Погоджено, ні?
Це що означає, що культурне приміщення
Округ.
Пам'ятка архітектури.
пам'ятка
Сама будівля є пам'яткою архітектури.
і такий статус?
Так.
Да, що вона така цінна.
І там для того, щоб провести, провести ремонт, треба погодження департаменту культури. Для того, щоб погодити з департаментом культури, треба зробити новий паспорт.
Куди? Ужгорода?
Така. В Ужгороді.
Або скільки?
Щоб не трогати.
Да, щоб, щоб не поміняли десь якісь стіни, щоб не поміняли загальний вигляд, щоб не поміняли зовнішній вигляд.
Ну, все треба. Угу.
Коротше, там треба, треба різницю.
Є там порядок.
Все, дякуємо за увагу.
Дякуємо дуже гарно.
За роботу
До зустрічі на вісімнадцяте плануємо сесію, потім напишу, що, що точно вісімнадцятого, да.
постійної комісії.
Дякую.